Минулого разу ми мали 10 пар на зустрічі і розпочали були перший модуль підготовки семінаристів і їхніх наречених до подружжя. А сьогодні завершуємо другий модуль підготовки і маємо 9 присутніх пар з різних куточків України. Говоримо на різні теми, де запрошуємо різних лекторів, одружених священників, які мають глибокий досвід подружнього життя і де можуть поділитися своїм власним досвідом стосунків, подружнього життя, виховання дітей, стосунків з Богом та парафіянами і іншими людьми, з якими зустрічаються. І так само підключаємо до цієї праці психологів, психотерапевтів, які би теж допомагали у цій підготовці молодих хлопців і дівчат до одруження, тому що для нас є дуже важливо добре виховати і дати добре розуміння стосунків і подружнього життя для семінариста і його нареченої, тому що потім вони будуть служити на парафіях і будуть зустрічати багато різних сімей, багато буде різних викликів, щоб вони були підготовлені. Але найперше у своєму особистому житті, у своєму особистому служінні і подружньому житті, щоб ми могли давати добре свідоцтво і могли давати раду своїм стосункам.